Всім привіт! Сьогодні вже четвертий день, як з нами немає Фіошки. Ми трошки оговтуємось, вже прийняли той факт, що його немає, вже прийняли ту думку, що все в цьому світі, воно йде за планом. Значить, так мало статися. Вже немає того болю і крику, що чому саме він, чому так сталося. Тобто ми вже прийшли до того, що ми розуміємо, що так мало статися. Ми продовжуємо жити. Головне пам'ятати його і пам'ятати, для чого він прийшов в наше життя. І я от згадую багато моментів життєвих, в яких Фіон відіграв для нас якусь певну роль. Я розумію, для чого він був даний нам, тому що це не було рішення, коли ми там планували і хотіли завести кота. Він до мене потрапив випадково. І тим не менш прожив в нашій сім'ї 6 років, ми його просто обожнювали. Коли ми купували собі якусь вкусняху, ми купували цю якусь вкусняшку йому. Коли ми на Новий рік купляли один одному подарунки, ми так само купляли подарунок і Фіону. Тобто це був друг, член родини. Ми просто тепер живемо далі, розуміючи, що його немає. Отже, ми вдячні Фіошці за ті спогади, які він подарував нашій родині. Ми його ніколи не забудемо. Я вже можу в телефоні гортати його фотографії, відосики, і при цьому не ридаю. Я знаю, що він завжди буде поряд, він завжди буде у спогадах. Хтось подивиться це відео і вирішить, що чудачка трошки кукухою поїхала, єресь несе. Мені, якщо чесно, начхати на вашу думку. Це означає лише те, що у вас ніколи не було домашніх улюбленців, які стали вам справжніми друзями. Це відео записую більше для тих підписників, слідкувачів, які дивились саме відоси з Фіоном, які бачили відео, що його не стало. І я якби хочу для них це відео записати. Бо, якби я так спостерігала за чиєюсь такою сторінкою, то я б хотіла почути, як себе почуває людина, в якої сталася така біда. Там кому не цікаво, то вони просто прогорнуть. Сторінку я буду вести. Я буду знімати відоси, як раніше. Просто на ній не буде Фіона. Робити відео з Фіоном Я не хочу, ну, наразі не хочу. Бо його немає, для мене це монтаж, там якісь сердобольні пісні, накладка. Ну, нащо це робити? У мене є багато відосів з ним, багато фотографій з ним. Це мої спогади, спогади мої, моєї родини. Вони завжди будуть з нами. А продовжувати вести сторінку з відео котика, якого вже нема в живих, ні, я не вважаю за потрібне. Тому якось так. З самого початку на створення сторінки мене надихнув Фіон. Бо мені стали попадатися багато сторінок з котиками, собачками, от, з їх відео. І оці озвучки, в яких ти розумієш, що дійсно твій кіт так про тебе і думає. Дійсно, він десь там собі в умі так тобі і відповідає. І от мені захотілося зробити сторінку з Фіоном. Ми її зробили. Зараз я хочу її продовжувати. Це моє рішення. І вона буде жити далі.